Всім доброго дня! Тримайте від мене ідею смачної такої намазочки. Дивіться, у нас є блинчики. І ми зробимо, можна їх так з'їсти, звичайно, вони смачні. Але ми зробимо до них таку намазочку. Для цього ми візьмемо зелень, кріп та петрушку. Отак поріжемо. Основою буде крем-сир. Ну, любий крем-сир, який є. Цибулька зелена тут ще є. Потім будемо використовувати оті вялені помідори, які ми вялили в аерогрилі. Є відео, можете подивитися, як їх робити. Просто і без ніяких таких особливих затрат. Далі ще в нас лимончика шматочок є, який теж будемо використовувати. І мелений перець. Так, нарізали. Тепер будемо змішувати. А, ще нарізати треба вялені помідори. Добавили зелень в наш сир, перчик трошечки. Ну, солити не потрібно, тому що сир він там посолений. І нарізаємо тако наші помідорчики вялені. Гарно виглядають, дивіться як. І не втридорога куплені в магазині, а зроблені своїми руками. Із помідорів, які виростили ми вдома на городику. Ну, може, не такі червоні, але смачні. І теж їх додаємо туди. І в нас вийде супер смачна замазочка. Намазочка. Максимально ретельно перемішуємо. Дивіться, яка структура, запах, смак. Можна брати інший сир, який є. І додаємо одну скибочку лимона, так видавлюємо туди. Добаве сік свіжості більш такий. Хоча і можна і без лимона, якщо немає, то не обов'язково. Ну і знову перемішуємо.
Дивіться, тепер отак намазуємо. І смачний блинчик буде зараз перетворюватись вже в смачний рулетик. А це вже якби інша страва. Ну, якби в нас не лишилось вони з учора, то цього б і не робили. А так трошки різнообразити, урізноманітнити свої смакові. Порадувати смакові рецептори свої і урізноманітнити страви. Поки ми намазуємо наші блинчики і перетворюємо їх на рулетики, попрошу поставити вподобайку, зробити репост, підписатись на канал. Для тих, хто ходить в таку мережевий магазин АТБ, то в посиланні під цим відео, в описі під цим відео є посилання на Monobank. Ви можете там оформити картку АТБ і отримаєте на рахунок 50 гривень. 50 гривень це небагато, але якщо вони даються просто так, то це теж гроші.
На пачку сирка.
Да, на пачку от цього сирка вам і буде. Так що тримайте посилання. Пишіть коментарі, з якою начинкою ви робите, ну, як ви перетворюєте свої блинчики в рулетики. Ну, є багато варіантів.
Вчорашній.
Вчорашні, так. Да. Ну, не доїли вчора. Можна їх поставити і в аерогриль гарячими, але, мабуть, сьогодні не будемо. Ми розігріємо там інші страви. В результаті у нас вийшла така майже святкова страва. Із звичайного блинчика, але смачного, сирка, зелені і вялених помідорів. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Смачного, до нових зустрічей!